Багато дебатується зараз в закритих профільних групах і суспільствах стосовно того, що, мабуть, нам потрібно буде зовсім інший виборчий кодекс і зовсім інший закон про те, як ми будемо проводити перші повоєнні вибори. Чи можете ви підтримати цю тезу і які найголовніші питання мають бути на порядку денному, якщо ми переглядаємо взагалі, взагалі, можливо, навіть виборчу систему в Україні?
Я думаю, що у нас буде точно окремий закон, який буде проголосований про там особливості проведення виборів у повоєнний період, і він буде е, уточнювати деякі нюанси, які пов'язані, ну, з там специфікою, власне, цих повоєнних виборів. Тобто Верховна Рада, скоріш за все, за якийсь окремий документ буде голосувати. Але ключове питання, питання на сьогоднішній день взагалі про тип виборчої системи, який буде застосований, оскільки в нас є виборчий кодекс, там закладена пропорційна система а, з такими регіональними списками, да, там з певними ну, відкритими списками, тобто з певними преференціями. Вона непроста, вона складна. Ну, ми неодноразово обговорювали, коли ще цей кодекс був прийнятий, да, що тут є свої певні нюанси, і підрахунок голосів, і взагалі сам виборчий процес, він, ну, значно ускладнюється порівняно з тими, які в нас були раніше. Тому зараз активно так ходять такі розмови, такі чутки, що крім окремого цього закону там про вибори, про особливості його проведення, можуть спробувати повернутися на ці вибори ще, ну, які будуть після війни, до змішаної системи, яка була і раніше. Тобто все просто, половину по мажоритарці, половину по за пропорційною системою. Начебто ця ідея, вона має велику підтримку серед представників, там, ну, в першу чергу, провладної політичної сили, але є нюанс. Проти неї, наскільки мені відомо, виступають проти наші партнери, які кажуть, що якщо ви вже внесли зміни в законодавство, то, власне, ну, прийняли новий виборчий кодекс, то, власне, за цим кодексом вибори треба проводити. Я думаю, що ми до цього питання повернемося, як тільки більш-менш стане зрозуміло, зрозуміли ми взагалі перспективи виборів. Тобто, якщо про них вже, ну, почнуть говорити більш активно і будуть певні підстави для того, щоб це дійсно відбулося, ну, відразу почнеться дискусія щодо напрацювання цього закону і цих змін. Я тільки зазначу, що та депутатська е, група, яка працює, а є у нас спеціальна така комісія, власне, да, яка створена в Верховній Раді, яка займається цими питаннями, вона пару місяців взагалі ще, ну, не збиралася. Тобто вона активно не, не працює, ну, можливо, зараз в них відбудеться деяка активізація, і вони повернуться до цих актуальних питань.